Вітаю вас, мої дорогенькі. Величезне дякую за підтримку. Дуже-дуже приємно, що підписуєтесь, коментуєте. Велике вам дякую. А я закінчилося моє веселе прання. Я пополоскала таке, що не дуже важке. Чоловік зараз пішов, покривало велике таке, оцей, бо я не можу його підняти. Я там трошки на дворі прибирала, там ковер старий був, він так. Я його винесла, хотіла його застілити, а потім так щось дощі пішли, я захворіла. І так він старий вже такий, що не цей. І у нас ще зараз ще пилісоса немає, щоб пилісосом користуватися. Ну ось, без матюків не обійшлося. Я вам говорила, на двір виходити без камери не можна. Я вийшла без камери, я зробила помилку. Мені треба було камеру увімкнути. Ну, як ви думаєте, ми з вами зустрінемося ще? Як ви думаєте? Я спокійна, як танк. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемося обов'язково. Так. Якщо комусь не сподобалися мої матюки сьогоднішні, то це їхня справа. Понаробили, хай тепер слухають. Угу. Ми з вами обов'язково зустрінемося. І ще, мої хороші, коли діточок своїх віддаєте в перший клас, дуже добре подумайте. Дуже добре подумайте. Ну, всяке буває. Угу. Ось так. Ось так. Зараз я трохи відпочину. І будемо з вами, вийду в ефір, будемо з вами пересаджувати квіточки. Ну, ось так. Як ви думаєте, зустрінемося ми ще з вами? Побачите мене ще тут? На Ютубі, у Тіктоці? Я спокійна, як танк. Спокійна, як танк. Я говорила вже, що з моїми дітьми, з нашими з чоловіком дітьми, на ви шепотом, так як і зі мною. Я говорила вже. Синочку я не віддам. У дитини скоро лікування у лікарні. Там працюють віруючі люди. Вони зла нічого поганого не зроблять дитині. Я так думаю. Я впевнена. Я впевнена. Ну, ось так. Велике вам дякую за підтримку. Далі обов'язково буде, мої хороші.